Доброго дня, підписники, глядачі мого каналу. До вашої уваги форма Павловського Еверест. Ну, є в нього свої недоліки, не дуже він там грузиться, трошки підгорашує, але я собі додав його ще один кущ. Значить, цьому кущу він був посаджений весною 19-го року вегетуючим саджанцем. Ось це кущ, весь кущ. Значить, грона, ну, дуже рідко кілограм, так, грам 400, пів кілограма, такі в мене грони получаються. Але підгорашує. Але в нього дуже смачна ягода і крупна ягода. Не знаю, він мені дуже подобається, як дати йому повиснути, він має присмак, ну, мені здається, черешні. От дивіться, який він темно-червоний, гарний, крупний. От його нагрузочка, подивіться його нагрузочку. От. Зрізав ще от одну гронку, бо це зараз ріжу замовлення. Ну, подивіться, ну, блін. Ну, суперова ягода. Да, вона різнобійна. Але, ну, гронка, ну красота, ну просто краса. Дуже він мені подобається, я всім його рекомендую. Дякую за увагу. Слава Україні! Еверест Павловського.